Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі військовий оглядач Денис Попович. Денисе, вітаю, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго дня.
З оперативної ситуації будемо починати, що відбувається на фронті. Значить, маємо два таких повідомлення. Начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш говорить про те, що російські окупанти зараз тримають приблизно сто тисяч своїх військових на Лиманському та Куп'янському напрямку, і вони підвищили кількість атак. Разом із тим, Американський інститут дослідження війни у своєму звіті за двадцять шосте серпня говорить про те, що З С У наблизилися до чергової лінії оборонних російських позицій в західній частині Запорізької області. Ну і зрештою пишуть вони про те, що ці оборонні позиції можуть бути слабшими, ніж попередня лінія оборони, а Reuters напередодні писали про те, що найскладнішу лінію оборони якраз на південному напрямку Збройним силам вдалося прорвати. Чи можна пов'язувати активізацію дій ворога на Лимансько-Куп'янському напрямку із успіхами Збройних сил України на півдні? І ваша оцінка в цілому за останній тиждень, що відбувається на фронті?
Це все взаємопов'язано, і це правда. Е, оскільки Куп'янський напрямок розглядався противником як е, місце для того, щоб провести там наступ, і одна з найближчих цілей, вона полягала в тому, щоб відволікти ті резерви, які е, е, ми можемо кинути на Південний фронт. Тобто вони чудово розуміють, що для того, щоб наступати, потрібні резерви, і вони е, хотіли зробити таким чином, щоб ми ці резерви відволікали для того, щоб е, убезпечити себе від прориву на Куп'янському напрямку. Наразі, за певними чутками, це не є встановленим фактом, але за певними чутками там відбувається зворотній процес. Тобто на сьогоднішній день якраз з Куп'янського напрямку росіяни змушені перекидати резерви на південь для того, щоб зупинити наше просування на Запорізькому напрямку, на Мелітопольському напрямку. Ну, це я маю на увазі якраз роботи на Токмак. Таким чином там е, в різному, в різних, в різних виразах називається цей напрямок. І е, далі е, під Куп'янськ росіяни намагаються перекидати зараз, знову ж таки, за певними даними, намагаються перекидати резерви із е, з глибини, з глибини Російської Федерації. І так само вони зараз не полишають своїх намірів атакувати під Куп'янськом, е, і це буде, і багато що про це кажуть, для того, щоб продавити нашу оборону в цьому напрямку і знову ж таки створити, створити умови для того, щоб ми зупинили свій наступ і перекидали резерви з інших ділянок фронту. На Запорізькому напрямку, в бік Токмака, розвиваються тактичні дії з нашого боку, іде просування, бої йдуть на околиці населеного пункту Новопрокопівка, Прокопівка, вибачте, будь ласка, це південніше, південніше Роботиного.
яке було нещодавно визволено Збройними силами України. Ну і далі там десь по прямій приблизно двадцять кілометрів Токмак. Це населений пункт відносно великий у масштабах Запорізької області, який має оперативне значення, тобто його визволення буде означати оперативний успіх вже в справі, значить, просування до узбережжя Азовського моря і перекриття так званого Кримського сухопутного коридору. Зараз на цьому напрямку противник користує, концентрує великі сили, дуже великі сили. Про це кажуть і всі, і, і оглядачі, і ті, хто там зараз веде бої з нашого боку. Туди кидають все. Тобто там і Шторм Зет були, і Барси були, і е, з глибини Російської Федерації там перекидаються війська, і там бурятів помітили. Ну, тобто там багато що в них є. Ну, єдине, що, єдине, що велика кількість не означає якість. Там ці підкріплення, вони доволі низької якості з точки зору підготовки, але їх там багато. І коли ми кажемо, кажемо про прорив лінії оборони, то треба розділити поняття. Там дехто каже перша лінія оборони, дехто каже друга лінія оборони. Я кажу, що перша лінія оборони – це є е, так звана лінія забезпечення, яка була дуже суттєво замінована. І це мінування, воно, ну, доставляло там головні проблеми під час подолання цієї лінії оборони. Зараз просунулися вперед, е, почали атакувати другу або основну лінію оборони. Ну і там справді є сподівання на те, що там мінувань менше. Ну, це така справа, там поки не просунешся, не, не, не дізнаєшся, що там зараз відбувається, але є надія, що далі справа піде трошки легше.
А у вас, як у військового оглядача, журналіста, не можу не поцікавитися, яку оцінку ви можете дати характеру публікацій в західній пресі щодо українського контрнаступу. Тому що за останній час ми спостерігаємо ряд різних видань, пишуть про те, що нібито західні військові закликають українське керівництво зосередитися лише на південному напрямку. Одна із таких статей буквально нещодавно вийшла в Guardian, де стверджується про те, що в середині серпня Залужний, журналісти цього видання, після цієї зустрічі стратегія Збройних сил змінилася. От що ви можете сказати? Весь масив публікацій, так, от, які, власне, там намагаються чи підштовхнути, чи щось сказати там про український контрнаступ, і, зокрема, от ця історія із Залужним в останній публікації Guardian.
Ну, оце от історія з Залужним е, про те, що начебто вирішили сконцентруватися на Запорізькому напрямку, очевидно, мається на увазі це.
Угу.
А до цього казали про те, що і писали про те, що контрнаступ є неуспішним. Постійно, чи не кожного дня були публікації про те, що контрнаступ захлинувся, що він там просувається трошки повільніше, або навіть не трошки, а суттєво повільніше, ніж це очікувалося. Мені було цікаво, з чим взагалі це порівнюється, з якими наступальними діями.
мабуть, із е, наступом Харківської області минулого року. Ну, абсолютно різні умови у того наступу і у, і у цих дій, про які зараз ми з вами кажемо. Е, до цього часу, от, е, тут можна розділити, скажімо, на два періоди. Коли писалося про те, що контрнаступ є неуспішним, він захлинувся, він просувається повільно, багато втрат і таке інше, то е, ці зарубіжні ЗМІ, вони співали, так би мовити, голосом того табору, який закликав до переговорів. Тобто давайте закінчувати війну, давайте сідати за стіл переговорів. Єдине, що виникало питання, на яких умовах. Тобто, е, які переговорні позиції. Ми чудово розуміємо, що йшла інформаційна війна, війна, і вона йде, йде інформаційний тиск, і це саме таким чином треба розглядати. Коли пішло повідомлення про те, що вдалося звільнити Роботине і вдається просуватися на в бік Токмака, який, як вже казав, є доволі серйозним таким оперативним, оперативною ціллю, то ми бачимо, що фон публікацій змінився, і от ми читаємо про те, що нам рекомендують сконцентруватися і зробити головним ударом якийсь один напрямок, ну, зокрема, напрямок на Токмак. Я б насправді би так само ділив би це на десять, оскільки нашим команд... нашим командирам, нашому командуванню видніше, вони знаходяться на місці, вони розуміють, хто перед ними, які, які в них сили, які сили у нас, вони розуміють обстановку, і вони чудово е, бачать, як там далі треба наступати. Бо тут треба розуміти одну річ, що ми не маємо переваги в повітрі, і нам, нам літаки, літаки не надали. Тобто літаки ми отримаємо ще ближче до зими, найкращого випадку. І е, противник підготувався. Тобто лінія оборони у нього було, е, у нього було вибудована, там були мінні поля, там було все. І ми ведемо зараз свій наступ таким чином, щоб е, знекровити противника, зробити так, щоб він не міг маневрувати резервами, а далі вже будемо обирати напрямок, напрямок головного удару. Тому я б тут, тут би закликав би довіряти якраз інформації тієї, що надходить з Генерального штабу, що надходить з, з, від, з вуст головнокомандуючого Збройних сил України, і е, таким чином далі вибудовувати свою логіку.
До речі, ви згадуєте про звільнення Харківської області минулого року, так і Херсонщини. Тоді ж так само було дуже багато спекуляцій, в тому числі і в західних ЗМІ, щодо українського контрнаступу. І тоді речники Генштабу постійно говорили і акцентували увагу на тому, що потрібно довіряти якраз і орієнтуватися на інформацію від Генштабу. І так само ми пам'ятаємо, що якраз у той період, коли відбувалося звільнення Харківщини, Херсонщини, наскільки масованими були ракетні атаки по всій території України, по цивільних містах. Сьогоднішня нічна атака, от як оцінюють її в повітряних силах Збройних сил України, говорять там, що Росія під час сьогоднішньої атаки по Україні вона вдалася до складних схем маневрування. І, ймовірно, ворог вишукує безпечні маршрути для майбутніх атак, говорить Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь».
Наскільки, от, знову ж таки, шукати тут взаємозв'язок чи ні, що успішнішим буде просування наших збройних сил на фронтах, то агресивніше ворог буде, то агресивнішим будуть ракетні атаки по території України?
Я б це б не пов'язував жодним чином, тому що, тому що минулого року і цього року є різні умови. Минулого року у росіян був значний запас ракетної зброї. Ми пам'ятаємо, що ракетні атаки були масованішими, і йшло там по сто, більш ніж сто повітряних цілей, сімдесят, вісімдесят, вони були спрямовані на об'єкти цивільної інфраструктури, знищувалися трансформатори, е- знищувалися теплові електростанції і так далі. Це було спрямовано на те, щоб нас занурити в темряву, е- занурити нас е- у холод е- перед опалювальним сезоном, і для того, щоб е- ми саме вийшли на Майдан і почали вимагати від Володимира Зеленського припинити війну і піти на умови Російської Федерації. Ми пам'ятаємо цю історію, ми пам'ятаємо цю логіку. І чим це закінчилося, ми теж пам'ятаємо. Наразі, е, наразі у росіян немає такого ракетного потенціалу. Наразі ми знаємо про те, що вони намагаються бомбити територію України тими ракетами, які вони тільки що виготовили. Там доволі свіжі дати виготовлення на уламках, ми це бачимо, ми, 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 ми це розуміємо, і тому у наступальних діях України і між ракетними ударами це буде різні. Це абсолютно буде паралельна історія. Ці ракетні удари, вони будуть націлені на інші, на інші, скажімо, скажімо так, об'єкти. Я тут бачу якраз багато в чому вони були спрямовані на аеродроми. Давайте ми згадаємо, що весь час під час попередніх ракетних ударів ракети летіли на Старокостянтинів, зокрема, на Хмельницьку область, де базуються е, літаки, які, на думку Російської Федерації, несуть ракети Storm Shadow. І ці ракети, ми знаємо, що зараз вони дуже дошкуляють росіянам, знаходять цілі в глибоких тилах, ну і це для них є проблемою.
Так само деякі оглядачі пов'язували ось ці атаки російських ракет на українські аеродроми з питанням еф шістнадцять. Щойно йдуть заяви про те, що так, вже найближчим часом підготовка і, власне, коли перші літаки з'являться, от росіяни починають гатити по аеродромах. Тут шукати взаємозв'язки, на вашу думку?
Ну, я б шукав би зв'язок, коли вони з'являться, ці літаки в нашому розпорядженні. Тоді вони стануть цілями. І тоді росіяни шукатимуть ті аеродроми, де, на їхню думку, базуються ці літаки. І оце буде завдання для нашого командування, яким чином зробити так, щоб ці цілі не були уражені. Тобто це буде потрібно маневрувати, знаходити запасні аеродроми і таке інше. Зараз вони намагаються, очевидно, шукати ті аеродроми, де базуються літаки, які, на їхню думку, або базуються, або переміщуються, або маневрують, які, на їхню думку, несуть ракету Storm Shadow. Ну, це мається на увазі літаки Су двадцять чотири. Там інші, інші літаки не, не здатні виконувати, фактично, практично не здатні настільки ефективно виконувати роль носія таких ракет.
Питання еф шістнадцять, на вашу думку, лежить в якій площині швидше? В політичній чи в технічній? Тому що ми пам'ятаємо, що українська влада, українське вище військове командування просило союзників ще з минулого року допомогти у захисті неба. Але, як бачимо, зрушуватися це питання з мертвої точки почало лише всередині цього року. Хоч маємо бодай якісь бодай якесь уявлення, коли закінчиться навчання пілотів і коли перші літаки з'являться. Це такий, на вашу думку, складний етап підготовки, ну, мається ж на увазі, що інфраструктура має бути готова в тому числі, чи зрештою тут велика політика грає свою роль?
Ну, вже, на щастя, не лежить ніякій площині, вже питання часу. Ми вже чекаємо, коли ці літаки до нас поступлять. Перше за, е, перші літаки, перша партія, за словами данської сторони, має поступити до нас наприкінці цього року. Очікуємо десь, виходить, у грудні, перед Новим роком. Шість літаків. Тому е, питання знято, питання часу. Тобто чекаємо на появу перших машин в нашому небі. А до цього часу це, на мій погляд, безумовно було політичне питання. Ми знаємо про той, той самий тиск дипломатичний, інформаційний, який чинила Російська Федерація, яка вмовляла наших контрагентів і наших партнерів жодним чином не передавати нам більш якісні і більш далекобійні системи озброєння. Ну і, в принципі, така робота, вона по великому рахунку і затримувала, на мій погляд, передачу. Тим паче, що ми пам'ятаємо, як ця ситуація розгорталася. Там так створили авіаційну коаліцію, так все було, начебто зрушення і кулуарне рішення щодо літаків було ухвалене, але країни, утримувачі цих, цих літаків, ну так назвемо, да, які мають, які мають на озброєнні ці машини, вони очікували, коли ж Сполучені Штати, коли ж США нададуть дозвіл, там, хто перший надасть ці літаки, хто перший насмілиться, хто перший скаже, що от ми допоможемо Україні. Ну, от і коли, е, і коли це сталося, от ми зараз відразу бачимо, що Данія, Нідерланди, а потім Норвегія вже готова нам передати літаки. І зараз вже пішли повідомлення про те, що начебто Швеція після вступу до НАТО готова вирішити питання щодо передачі нам літаків Гріпен компанії СААБ. Тому от як воно було з танками, пам'ятаєте? Довго щось вирішували, довго казали, що танки не потрібні, що це, значить, буде надмірна ескалація і таке інше, що, значить, це призведе там начебто до більш страшних ракетних ударів там, чи не до використання ядерної зброї Путіним. Потім хтось зробив перший крок, це була Франція, це була Велика Британія, відразу танкова, танкова коаліція сформувалася і відразу танки пішли в розпорядження Збройних сил України. Так само було з далекобійною зброєю. Всі дивилися на Атакамс, коли США нам дадуть Атакамс. Е, потім, ну, досі дивляться, але далекобійна зброя у нас є, і перший крок зробила Велика Британія.
Та й досі дивляться ж.
Після того відразу Франція.
свій аналог ракет Storm Shadow нам надала. Тепер зараз ведемо перемовини з Німеччиною щодо Таурусів. Тобто хтось повинен зробити перший крок, а далі вже інші всі, потяг... всі, всі потягнуться.
До речі, в цьому контексті секретар ер ен бе о пан Данілов зробив заяву про те, що пускову установку ес чотириста у Криму розбили новою українською ракетою. В ефірі Українського радіо Данілов не відповів на питання, це новітня розробка чи якась модифікація, однак підкреслив, що це проект Укроборонпрому у рамках програми, яка була розпочата ще у дві тисячі двадцятому році. Говорить пан Данілов, що ракета була новою, абсолютно сучасною. Це наш виріб, який показав себе абсолютно бездоганно. Про що це свідчить?
Ну, як ми розуміємо, ми можемо здогадуватися. Тобто жодної інформації достеменної і верифікованої нема. Це відразу хочу попередити. Мені подобається версія щодо Нептуна. Мені подобається версія щодо Нептуна, який був вдосконалений, який був дороблений, скажімо так, і тепер ми маємо якусь нову версію Нептуна, яка ефективно здатна уражати, уражати цілі на поверхні, скажімо так. Да? Ну, хоча, в принципі, Нептун він розроблявся таким чином, що він не лише був протикорабельною ракетою, він там міг уражати цілі на землі, тому тут, тут нічого дивного нема. Але от е, така версія щодо Нептуна мені особисто подобається.
Ще одне питання стосується воно радше Польщі, але оскільки Жешув є таким логістичним центром поставок, так, Україні західної зброї, не можемо це не обговорити. Там спалах так званої хвороби легіонерів, легіонельоз, небезпечне захворювання, і вже відомо про те, що сто двадцять сім людей захворіли, вісім померли. І зараз польська влада перевіряє, наскільки от, власне, спалах цієї хвороби міг чи не міг бути диверсією. Як ви прокоментуєте? Тому що Жешув, ну, ми розуміємо, що для Росії це, ну, достатньо, з огляду на істерику пропаганди російської, це такий пункт, який у них під прицілом постійної уваги.
Міг бути диверсією. Ми пам'ятаємо заяви Лукашенка про те, що вагнерівці дуже хотіли, щоб він дозволив їм прогулятися на екскурсію до Жешува. Ми пам'ятаємо постійні погрози, що треба там бити по території Польщі. Міг бути диверсією. Але тут я тут закликав би якраз дочекатися результатів розслідування. Тобто щодо того, звідки ця хвороба взялася. Ну тут ми зараз, зараз там конспірологію розводити, на мій погляд, було б недоречно.
Ну і ще, після ліквідації ватажків Пе Ве Ка «Вагнер», як ви оцінюєте ситуацію, наскільки це угруповання в Білорусі зараз становить небезпеку для Литви, для Польщі?
Ну, зараз на сьогоднішній день, на мій погляд, це угруповання небезпеки не становить, оскільки, якщо ми розглядаємо як основну версію знищення вагнерівців на одному літаку і Пригожина, і Уткіна, і всіх його заступників, я так кажу, тому що зараз тут дуже багато розноситься інформація про те, що начебто вони живі, що це інсценування, що там десь Пригожин.
Конспірологія.
Конспірологія десь пливе, але, на мій погляд, іноді банан – це просто банан, як кажуть. Тобто його було ліквідовано, і ліквідовано зі зрозумілих причин, тому що він організував заколот проти Путіна, а жодна система, тим паче, якщо її, її очолює Путін, не буде терпіти людину, яка влаштовує заколот. Це абсолютно для кожної держави неприпустимо. Тому він був ліквідований, і наразі вагнерівці без свого ватажка, без своїх організаторів, без своїх керівників наразі не здатні, на мій погляд, до якихось рішучих дій. Вони знаходяться в Білорусі, ну, очевидно, там буде їм якийсь керівник прокремлівський поставлений над ними. А далі е, Вагнер, очевидно, буде розчинений, е, відбудеться його розмиття і інтегрування в офіційні структури Міністерства оборони Російської Федерації. Хтось буде інтегрований, хтось там звільниться, хтось там поїде в інші структури, там, е, продавати свої вміння, свої навички, значить, на інших там точках земного шару, як кажуть. Але суб'єктність Вагнера буде втрачена.
А загалом, якщо говорити про ліквідацію ватажків Пе Ве Ка «Вагнер» і ситуації на фронті, це якось позначиться чи абсолютно ніяк не позначиться? Тому що ми, от починаючи так, і коли Пригожинський цей недопутч був на Москву, дуже багато уваги, знаємо, що, власне, і українських ЗМІ приділялося цій всій історії, але от наскільки це все, що відбувається навколо Пе Ве Ка «Вагнер», позначається на ситуації на фронті? Чи є тут зв'язок?
Ну, чому ми приділяли, ну, чому ми приділяли таку увагу, коли був це недопущ? Ми вважали, що якщо Пригожин візьме Москву, а до цього, до речі, багато до цього йшло, там, очевидно, якби він продовжив би свій рух на Москву, він би туди зайшов, і там жодного спротиву не було йому. Якби це сталося, ми розраховували на те, що фронт посиплеться, що там відбудеться щось на кшталт нової революції, фронт розвалиться, і ми, в принципі, зможемо безкровно звільнити свої території. І через це е, була така увага прикута до цієї ситуації в Україні. Ні через те, там, що ми там підтримували ватажки, ватажки Вагнера, там, Пригожина чи когось іншого, а саме ось цієї, цих міркувань ми за цим слідкували. Ну, цього не сталося, тобто це недопущ жодним чином не встиг е, впливати на, на стан, на стан дій на фронті. Е, він закінчився так, як він закінчився. Але е, Вагнер був виведений з території України за місяць до того, як стався цей недопущ. І фактично він втратив свій вплив на розвиток подій на фронті. А зараз цього так само не буде, тим більше не буде, якщо, особливо якщо він втратить своє існування як самостійна організація. Хоча, якби Вагнер зараз був би на фронті, на певних ділянках фронту, там було б набагато складніше, оскільки це дуже боєздатна організація. Ті люди, які проти них воювали, вони відмічали дуже таку серйозну дисципліну, дуже серйозне таке розподілення ролей, яке існувало в Вагнері. От там були штурмовики, живе м'ясо, як кажуть, котрі йшли на позиції. Там були так звані копачі, які от могли в дуже короткий термін відновити ті позиції, бліндажі, укріплення, там, фортифікацію, яку знищувала наша артилерія. І там були, скажімо так, професіонали, які мали бойовий досвід, який був здобутий в африканських країнах, там, в Сирії, в ЦАР, там, в Лівії і так далі. І вони виконували такі тонкі завдання, доставляючи таким чином дуже великі проблеми українській армії. Тобто відносно регулярної армії Російської Федерації, підкреслюю, відносно, тобто ми розуміємо, що Бахмут Вагнер брав м'ясом, як кажуть, да? І під Бахмутом він велику міру, був велику міру перемелений. Але відносно регулярної армії Російської Федерації Бахмут був значно більш ефективним. І зараз, коли його не буде, ну, відповідно, росіяни втратили через всі ці події доволі боєздатну частину своєї, скажімо так, воєнної організації. Вагнер не був частиною Міністерства оборони, я так називаю воєнна організація.
Денисе, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Дякую за цікавий огляд. Раді вас завжди бачити на каналі Сейчас.
Дякую.
Військовий оглядач Денис Попович був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю, підтримайте цей стрім своїм лайком, коментарем. В такий спосіб із думками і оцінкою ситуації з Денисом Поповичем мож, зможуть ознайомитися якомога більше людей. Ну і, звичайно ж, підпишіться на канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.